У середу у Сумах розіграли Кубок ректора Сумського державного університету з футзалу. За нього боролись чотири команди з міст Суми та Шостка. Єдина не сумська команда на турнірі – команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» з Шостки.
Ми приїхали з командою підготуватися до чемпіонату України. І це для нас дуже важливий опит.
Вдома у Шостці вихованці «Барси» тренуються попри обстріли, розповідає Дмитро.
Це дуже важко, бо ми всі на нервах після цих прильотів. Але треба тренуватися, бо вибору немає.
Тренує гравців із Шостки Владислав Петренко. Говорить, команда бере участь у чемпіонаті України з футзалу у віковій категорії Ю-17 у першій лізі. Після трьох турів посідає друге місце.
Ці вибухи, ці нічні шахеди, ну це все з душі в них не викинеш. Але коли вони приходять на тренування або на гру, вони про це все забувають.
У середу, 12 лютого, у першому своєму матчі на турнірі шосткинці протистояли команді ліцею спортивного профілю «Барса». У ворота ліцеїстів шосткинці забили першими, але у підсумку поступили з рахунком 1-2. У другому матчі турніру команда КДЮСШ «Барса» та КДЮСШ «Суми» розписали безгольову нічию. У третьому своєму останньому матчі турніру команда КДЮСШ «Барса» пропустила три сухих від футзалістів футбольного центру «Барса». У підсумку шосткинці посіли четверте місце у турнірній таблиці. За рахунок кращої різниці забитих пропущених сумчани фінішували третіми. З сімома очками друге місце посіли футзалісти обласного центру спортивного профілю «Барса». Перше з такою ж кількістю очок, але кращою різницею забитих пропущених команда Сумського футбольного центру «Барса». Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.